А от розкажи, ти в, у нас в спільноті UARTIST, про силу спільнот, особливо зараз. Ну от що тобі дає, ну, як ти вважаєш, наскільки важливі, чому важливі зараз спільноти для митців, особливо для таких, як ти? Тому що ти незалежний, самостійний, тобі, ну, можливо, і не потрібні інші митці, щоб щось у них запитати з точки зору інформації, наприклад. Да? А от для чого важливі спільноти нам, українцям, зараз? Як ти думаєш?
Я думаю, що перш за все це важливо для підтримки, оскільки, як ти говориш, що потрібно навіть, щоб була якась опора. І хтось собі може знайти опору саме в спільноті, оскільки це спільнота однодумців, активних людей, які щось роблять. Це не просто люди, які ходять і кажуть, що я художник, і, і на цьому все закінчується їхня творчість, а люди, які дійсно працюють, чогось прагнуть, і коли ти в спільноті м- спостерігаєш за результатами цих людей, е, то ну, ти розумієш, що для українського мистецтва і взагалі для е, тебе як художник ще е, ну, нічого не втрачено, і, і якщо ти стикаєшся з якоюсь проблемою, то є люди, які цю проблему вже вирішили, тобі можуть в цьому допомогти. І ну, також це мотивує, бо ти щось там почитаєш, подивишся, в тебе настрій завжди покращується. І це ламає цей стереотип про групи художників, які збираються, вони посміхаються один одному. Як я завжди любив говорити, що акварелістам більше пощастило, ніж митцям, які пишуть маслом, оскільки е, коли пройде виставка, то з, зі скла легше стерти ось це все, що е, ніби твої друзі-художники оплюють. <laughs> Так як відбуваються виставки у нас.
Ага. М.
А ця спільнота, е, ну це молоді митці, це, якби, я думаю, це нове покоління, яке розуміє, куди рухатись і що вони взагалі хочуть від, е, від творчості, від світу. І це, це класно, це мотивує.